Привіт, друзі! Їжа – це лише привід зустрітися. Ми поїли, випили, з'їли десерт, поспілкувалися про погоду, про останні новини, що робити далі. І в нас пропозиція. Ми можемо грати в шахи. Ми можемо грати в шахмати. Так як я недосконало володію грою в шахи, я граю у шашки. Беремо білі чи чорні, обираємо, хто сьогодні буде грати. Чорна. І сідаємо за гру. Якщо нас більше, ніж двоє, ми можемо грати у доміно, ми можемо грати в настольні ігри, ми можемо грати в слова, і також ми можемо грати у цікаві ситуативні психологічні ігри, які дозволять пізнати один одного. Було б цікаво дізнатися про ваш досвід, ваше проведення часу за столом. Гарного дня!